Спеціально для вас завезли цей крутейший апарат. Це у нас Kia Sorento дві тисячі одинадцятого року випуску. два і два дизель на сто дев'яносто сім кінських сил, сім місць в дуже класному стані, повністю обслужений, розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до ваших переглядів, покупки та першої постановки на облік. Що ж, давайте покажу автомобіль ззовні і перейдемо до комплектації. Погнали!
Що ж, коротко пробіжимося ззовні. Колеса двісті тридцять п'ять шістдесят вісімнадцять. Спереду резина в ідеальному стані. Задня резина у нас взагалі практично нова. Е, парктроніки задні. Також фаркоп, камера заднього руху. Чорний колір класно виглядає, особливо коли помитий. Панорамний дах попередньо я показав. Є омивачі фар, е, протитуманні фари. Оптика в суперовому стані. Що ж, давайте перейдемо до салону. Класний шкіряний салон. Комплектація у нас практично максимальна. Електропривід сидінь, шкіряні сидіння, е, є підігрів сидінь, склопідіймачі е, передні, задні, всі йдуть з доводчиками. Навіть кнопочки дописали авто на всіх. Електрорегулювання дзеркал, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, звичайно, шкіряне кермо, мультикермо, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Двигун у нас повністю редуктор, все-все-все обслуговано, тобто вкладень наразі ніяких немає. Вам е- потрібно тільки поставити на облік та і все. Так, тут у нас є яскравість. Ось так вона у нас змінюється. Можна тускліше зробити приборку. Тут різні блокіровки, E S P, допомога при спуску згори, двозонний клімат-контроль. Така от магнітолка, класичний автомат, датчики дощу, світла, салонне дзеркало з автозатемненням, панорама спереду, панорама ззаду. Так, що, пішли далі, покажу в салоні. Кнопку сюди поставлено у нас відкриття цього заправочного лючка. Нові коври з високими бортами. Покажу стан по салону. Ніяких потертостей. Обійду з другої сторони, бо сонце засліплює. Третій ряд сидінь. Або величезний багажник. Ось така ніша у нас є, плюс тут підстаканники з одної сторони, з другої.
Шкіра в суперовому стані, до речі, така приємна м'ягенька шкіра. Ззаду теж скло, панорама така немаленька. Місце ззаду моря. Втрьох ззаду, до речі, буде комфортно сидіти. Широка, велика машина. О, це крутяк. Сюди пляшку, півторашку можна спокійно ставити. Це реально круто. Тут так же само у нас півторашка легесенько заходить. Цікаво прошито. Виглядає по-багатому. Також є блокіровка. Пасажирське сидіння у нас механічне. Невеликий перчаточний бардачок. Тут цікаво зроблений ще кармашик, який спокійно можна ставити телефон. І те, що я люблю, нормальні підстаканники. Ось такі ніші тут. Що ж, давайте ще під капотом покажу, що у нас. Одразу багато хто зацінить газові упори на капотах. Це у нас два і два C R D I на сто дев'яносто сім кінських сил. Класний потужний двигун, який легенько буде тягнути цю махіну з витратою палива плюс-мінус дванадцять літрів по місту і за містом в межах семи літрів він буде споживати. Так, хто катався на таких двигунах, залиште коментарі, буде, думаю, цікаво почитати всім і мені також. Так, цей автомобіль у нас розмитнений, як бачите, зараз на французьких номерах, але виписуємо договір купівлі-продажу, даємо транзитні номера і ви вже ставите його на облік. Першу реєстрацію, якщо що, прорахуємо, скільки буде орієнтовно коштувати. Думаю, в межах двісті-двісті п'ятдесят доларів плюс-мінус. Цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці. Більше машинок можете побачити на сайті вінкар крапка ком. Посилання на сайт, на наші ресурси, такі як Telegram, залишу внизу. В Телеграмі всі автомобілі актуальні, так що не забудьте підписатись. Продані автомобілі видаляємо, щоб лишній раз ви там їх не листали. Всі ці машинки вже прораховані, які в Європі прораховані вже з доставкою в Україну і повним пакетом документів для першої реєстрації.
Що ж, цей Sorento чекає на ваші перегляди, любі перевірки без питань. Виписку з аукціону з підтвердженим пробігом можу надати, теж без питань. Номер телефону мій внизу, мене звати Владислав, і також мої номера телефонів моїх колег е- є, так що можете звертатись і любу інформацію ми вам по цьому або, або іншим автомобілям надамо. Дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.